Дітки, а чи любите ви цирк? Я дуже його люблю. Хто ж виступає у цирку? Це і гімнасти, і жонглери, дресирувальники, канатохідці і акробати. А найбільше мені подобається, але відгадайте загадку. Дітлахів він розважає та з арени всіх вітає.
Чекайте на хвилину, здогадатись легко всім, злякати хто може дитину своїм виглядом страшним. Хто, хто, хто це є? Він дивний і кумедний, ніс помідор нагадує, завбільшки з мене чобітки. Послухай, друже, він смішний насправді, незграбний трохи інколи шумить. Веселий клоун розважає завжди, танцює і стрибає, усіх він веселить.
Так, це клоун. А давайте, дітки, зліпимо клоуна. Ось такого. Для роботи нам знадобиться дощечка для ліплення, різнокольоровий пластилін, я взяла блакитний, оранжевий, жовтий, червоний, білий та стека. Тож почнімо. Візьмемо найбільший шматочок пластиліну, розімнемо його у долоньках, сформуємо з нього джгутик, ось такий, він виходить у нас величенький, згладимо нерівності. Ось так у мене вийшов. Покладемо його на дощечку, візьмемо стеку і приблизно від середини вздовж розріжемо його навпіл, ось так. Верхня частина – це в нас буде тулуб, нижня частина – ноги. Сформуємо нашому клоуну ніжки. Зробимо шию, ось так.
Шия, тулуб і ноги в мене готові. Тож я візьму пластилін іншого кольору і буду робити нашому клоуну руки. Спочатку беру, у мене з жовтого кольору шматочок, розкочую між долоньками в жгутик. Одна рука в мене готова. Беру шматочок пластиліну іншого кольору і так само скочую його в джгутик. Прикладу разом і порівняю за довжиною. Довжина рук повинна бути однакова. Зайве відріжу. Прикладаю руку у верхній частині тулуба, ось так, притискаю і так само прикладу другу руку. Ось так. Візьму пластилін білого кольору і скатаю з нього кульку. Коловими рухами між долоньками. І ось кулька в мене вже готова. Ось вона така в мене вийшла. Прикладаю голову до тулуба і притискаю. Все майже в мене готове. Візьму шматочок пластиліну оранжевого кольору, розділю його навпіл. Це буде волосся мого клоуна. Розкачаю між долоньками спочатку кульку, потім невеличкий джгутик і розплющу його. Ось так. Одна частинка готова. Зазвичай у клоуна це перука. Ось і другу розплющую частину. Прикладаю до голови, ось так, і притискаю. Спочатку з однієї сторони, а потім з другої. Ось таке чудернацьке волосся в мене виходить. Візьму пластилін червоного кольору і відріжу від нього два невеличких шматочки. Ці два шматочки мені потрібні для того, щоб зробити клоуну черевички. А великий – це буде ковпак клоуна. Тож я розкатаю кульку, потім зроблю із долоняк будиночок. Ось така крапля в мене вийшла. Притисну і трошки відтягну краї.
Згладжу, приміряємо. Ой, дуже личить. Знов скочую кульку. Тепер рухами вперед-назад невеличкий джгутик, розплющу його, один черевичок готовий, так само виготовлю другий. Сплющую. І ось такі черевики в мене вже готові. Зазвичай у клоунів вони великого розміру. Взую один, тепер другий черевичок, притисну. І ось такі черевички в мене вийшли. Візьму шматочок пластиліну, в мене він пісочного кольору. Буду відривати невеличкі шматочки, відірву всього їх три. Вони мені потрібні для того, щоб зробити бубінець на ковпачок та помпони на черевички. Тож так само викладаю їх на долоньки і скочую кульки. В мене вже дві готові. Роблю ще одну останню. Ось так. Прокручу між пальчиками і прикрашу ковпачок бубінцем та черевички помпонами. Прикладу і притисну. Як же клоун вдягне свій комбінезон без гудзиків? Тож візьму шматочок пластиліну, в мене він жовтого кольору, і між пальчиками катаю ось такі кульки. Кульок можна катати на ваш розсуд, скільки вам заманеться. Я зробила їх п'ять, але чотири в мене будуть це гудзики. Ось так я їх прикладу і притисну, а п'яту розкатаю між пальчиками, зроблю джгутик. І це в мене буде комірець. Прикладу його ось тут. Зроблю клоуну долоньки, накатаю між пальчиками кульки і прикладу спочатку до однієї руки і притисну, а потім до другої.
Зроблю клоуну обличчя. Прикладу очі, кульки, одне око і друге, ніс, в мене він червоного кольору, та рот. Із джгутика сформую ротик. Ось такий. Мій клоун буде посміхатися. Прикладу і притисну. Ось такий гарненький, веселенький, чудернацький клоун, дітки, в мене вийшов. А який клоун у вас? З нетерпінням чекатиму фото ваших робіт.